Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сьогодні 11 серпня 2023 року, і сьогодні у нас потрапила отака от старенька річ. Їх дуже багато, дуже-дуже багато було продано в Україні, не тільки, по всьому Радянському Союзу, тому що колись цей виріб робили колишні наші друзі-білоруси. Ось, і, скажімо так, виріб сам по собі був непоганий, дійсно двигун непоганий, дійсно пристрій працює. І дуже багато в кого вони ще залишилось. І виникла проблема саме в нас в Україні з тим, що запчастин до цього механізму виходить в нас немає. Це електросоковижималка, електрошинковка, як вони кажуть, Садова СВШПП 302. Виникає питання основне, це от з цією таким перехідником, на який накручуються всі насадки. Раніше ще до війни були якісь там постачання в Україну, тобто вони були. Зараз, на жаль, а може і на щастя, цього в нас немає. Я ось покажу, скажу, проблема, яка була, ну і вирішення цієї проблеми, те, що зробили ми. Тобто повністю ми, можливо, скопіювали, можливо, скажімо, навіть покращили той виріб, який є по факту. І тепер у нас вже мається така штука. Єдине, що трошки вона така тяжка, трошки вона по ціні виходить, але ж все ж таки то краще, ніж викинути пристрій, який працює, який має нормальний двигун, і можна з ним ще користуватися, а от ця заміна допоможе це зробити. Ну, тобто замінити, певно, якщо ви вже маєте цей пристрій, замінити саме цей перехідник складнощів ніяких немає. Тобто тут в нас є такий палець металевий, стопорний, він заходить в вал, і все. Після того знімається ось от цей перехідничок, ставимо, беремо іншу. Ну, тобто я вже показувати не буду, тому що ми вже зафіксували, вже вдягнули, перевірили все повністю, як воно стає, як на нього, скажімо, як відпрацювали питання з різьбою, тому що іноді з пластиком виникають такі проблеми невеличкі. Ну і зараз той фіксатор, який мається в комплекті, я вам покажу, що він абсолютно так, як треба, накручується сюди, фіксується, і тому я думаю, що з цим приладом вже проблем не буде. Ну, тимчасово, певно, не все не вічне, тобто як воно там буде, наскільки багато років, я сказати зараз не можу, тому що тільки ми це зробили, трошки були нюанси, зараз у нас все вийшло.
Тому, будь ласка, якщо кого цікавить, в кого цей прилад є, зараз у нас осінь, дуже багато всяких овочів, фруктів, людям треба щось там чавити, давити, сік і тому подібні речі, що якісь закрутки робити на зиму. Будь ласка, звертайтеся, воно вже є, тому завжди раді будемо допомогти. Ну, якщо відео, як то кажуть, завжди в кінці було корисним, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Якщо вам цікаво новинки, які виходять, які в нас з'являються, які ми зразу намагаємося виставити в інтернет, щоб люди бачили і зверталися, безумовно, не шукали десь незрозуміло що і кого, а чітко йшли до нас, тому що ми займаємося цим це вже довго-довго, 8 з лишнім років, скоро буде 9. Є багато різноманіття усякого, тобто це направлення побутова техніка, це автомобілі, це дитячі іграшки, тому, будь ласка, звертайтесь. На початку відео є телефон, є сайт, і можете все самі заходити і розглядати, як вам буде це цікаво. На тому будьте здорові ще раз, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ!